Перевіримо сьогодні безалкогольне пиво від Гіннеса, яке воно на смак. Ну, е, знаю точно, що капсула тут всередині є, азотна капсула. І коли ви наливаєте сюди пиво в бокал, воно, е, пінка опадає донизу. Зараз я вам продемонструю це. Я не... Ого. Опа! Ну, чуть-чуть вилилось. А тепер дивимося, що з цього буде зараз получатися. Вилилось конкретно. Так. І так, дивіться, бачите? Бачите, як опадає? А пінка густа, густа. Ти що, алкоголь взагалі не чути? Не знаю, що сказати. Походу, вони тих гро-, воно тих грошей не коштує. Ну, по факту. Безалкогольне. І за такі гроші. Типу, взагалі хтось знає, звідки пішло безалкогольне пиво, хто його взагалі його придумав. Але, ну, за, за такі гроші, кажу, це, це перебільшення. І таке буває. Всім добра.